Мені розповіли от історію, що ви зґвалтували жінку. Чи правда це, чи це неправда?
Це неправда.
А розкажіть, як було це?
Я с ней не спал. Приехали две подружки. Я их, ну, знал второй день только.
Тобто ви її взагалі вдруге в житті бачите, чи до того знали?
Да. Нет. Второй раз я ее в жизни только вижу.
І у вас взагалі статевих стосунків з цією жінкою не було?
Не было.
А скажіть, будь ласка, ви з ким проживаєте?
С женой.
З жінкою, а діти є?
Двое.
А ви раніше судимий?
Да.
А за що?
За разбой.
А на даний момент ви свою вину повністю заперечуєте?
Полностью. Я не знаю, в чем даже она. Ну, я знаю, что она потом, когда они ушли уже, она потом Васе звонила, чтобы, ну, деньги не с меня требовала, говорит, вот, у тебя, говорит, давай что-то думать, говорит, потому что у него бабки возьми. Я говорю, ну, я по телефону нагрубил ему.
Тобто ви ще розповідаєте, що вона ще кошти з вас вимагала?
Да.
За те, щоб... А чим вона пояснювала? Говорила, що для чого їй гроші?
Она не со мной разговаривала, она с Васей разговаривала.
Це якийсь ваш товариш?
Это тот, что с ней был в комнате. Я с другой был в своей комнате, а он, ну, это же общежитие на одном этаже, а он со своей в другой комнате был.
Угу. Тобто це цей друг з цією жінкою, яка наразі написала на вас заяву,
Да, и он же звонил и звал, я знать не знаю ни телефона.
а він по сусідству з вами проживає, так?
Да.
А взагалі ви її вчора на вчорашній вечір бачили чи не бачили взагалі?
Вчора я її бачив. Вони ще заходили ж в місті, як вони тільки приїхали, зайшли, у мене ще ж випивали, сиділи. В моїй кімнаті.
Угу. А скажіть, будь ласка, скільки часу ви пробули в місцях позбавлення волі?
7,5.
7,5 років. Це ви за розбій один раз ви притягувалися до кримінальної відповідальності? Це 7. А скільки часу вже ви вийшли?
Це вже більше, ніж полгода.